Вітаю! Як обрати книгу, яку захочеться прочитати до кінця? І що це має бути? Нордичний детектив, роман про кохання і виживання чи автобіографічна історія життя? Якщо ви полюбляєте захопливі історії, то нордичний детектив – це те, що треба. Сьогодні пропонуємо вам один із найкращих кримінальних романів дві тисячі двадцять третього року «Рейк'явік». Це спільна робота ірландського письменника і екс-прем'єр-міністерки Ісландії. Йонасон створив захоплюючий сюжет, а знання Якобсдотір про владні кабінети додали твору атмосфери правдивості. В результаті отримали чудове поєднання детективної інтриги, соціальної драми і історичних подій. Уявіть собі мальовничий ісландський острів, де панують тиша і спокій. Але за цим спокоєм ховається жахлива таємниця. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року за загадкових обставин зникла п'ятнадцятирічна Лаура. Ця новина сколихнула всю Ісландію, острів було прочесано вздовж і впоперек, але ні дівчини, ні її тіла так і не знайшли. Пройшли роки, один амбітний журналіст вирішує написати цикл статей про цей випадок. Але що можна дізнатися через тридцять років? З огляду на те, що в Ісландії майже ніколи не трапляються вбивства і всі злочини відразу розслідуються, то чому ж ця справа залишилася нерозгаданою? І чи безпечно це робити зараз? У цьому детективі немає ні стрільби, ні погоні, але є багато аналізу зі складанням пазла. Чому нордичні детективи так приваблюють читачів? Їх відрізняє особлива атмосфера, пов'язана з природними явищами, культурою скандинавських країн, психологічними портретами персонажів. Реалістичний стиль письма, де розмита межа між добром і злом, додає особливого шарму і тримає в напрузі до останньої сторінки. Тож приємного вам читання!
Американська письменниця Шеллі Рід не любить говорити про своє особисте життя. Вона переконана, що її твори повинні висловлюватися самі за себе, а особистість автора не важлива. Дебютний роман авторки «Шлях ріки» може багато розповісти про її письменницький стиль і теми, які її цікавлять. Історія розгортається у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на невеличкій персиковій фермі. Молода дівчина Вікторія після аварії, що забрала життя її мами, швидко подорослішала. Тепер вона має піклуватися про розгубленого батька, жорстокого брата і жалюгідного дядька. Дівчина щодня готує, прибирає і тяжко працює на фермі, бо вона жінка, єдина жінка в родині, тому має забезпечити сімейний затишок для чоловіків, які її виховують. Життя Вікторії кардинально змінюється, коли вона закохується у таємничого бродягу індіанського походження. Бути індіанцем у ті часи означає бути нікчемою, вбивцею за замовчуванням. Його шукають за винагороду, а вона тікає в гори. Авторка гарно переплітає бездоганну красу природи, її мальовничість, мінливість з людськими почуттями, бажаннями і страхами. Це книжка про помилки, про те, як життя ламає, кидає виклики, при цьому роблячи нас сильнішими, допомагаючи знайти свій шлях, шлях ріки. Бо життя – це річка, яка тече, незважаючи на перешкоди і греблі. Це крайня книжка, яку я прочитала і особисто дуже чекаю на екранізацію, тому що цей роман того вартий. Каріна Саварина в дитинстві мріяла стати письменницею. Вчилася на бухгалтера, працювала журналісткою і редакторкою. І врешті-решт здійснила свою мрію, написавши два автобіографічні романи «Невагітна» і «Мам», які в Україні вже стали бестселерами. Невагітна. Відверта, місцями смішна, трагічна і болюча історія про жінку, яка намагається стати мамою. П'ять років планування вагітності перетворилися на суцільне жахіття. Написана від першої особи розповідь про відвідування лікарів, ворожок, екстрасенсів, операції, штучне запліднення, думки про всиновлення.
Ця історія допоможе тим, хто пережив подібний досвід. А для тих, хто ні, розкаже, що насправді скриється за бажанням стати мамою. Автобіографічний роман «Невагітна» піднімає дуже багато важливих тем, але головне питання – чи варто народжувати, щоб стати мамою? І авторка дає відповідь і в книзі, і у житті. Якщо вам сподобалася ця історія, то приходьте до бібліотеки за другою частиною книги «Мам». Вибір книг завжди індивідуальний і залежить від вашого настрою і інтересів. Яку б книгу ви не обрали, я сподіваюся, що вона надихне вас на роздуми і принесе емоційне задоволення. А я рекомендую звернути увагу на видавництво «Лабораторія», бо сьогоднішня добірка книг саме від них. До скорої зустрічі і приємного вам читання!